Всіх вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Сьогоднішнє відео буде про мою трояндочку, кімнатну троянду, котру мені подарували на день народження. І вже попереднє відео, хто його переглядав, я теж присвятила цій троянді. За цей період можете порівняти, подивитись, як вона змінилась. Звісно, перші бутони, котрі були розкриті, вони вже відцвітають. Отак виглядають бутончики. Вони стали темніші, пелюстки починають, бачите, підсихати. Я спочатку думала, що примерзла, коли її транспортували, але ні. Тому що бутони, котрі були просто бутони, бачите, вони розові, гарні, і вони розкриваються. А також, що троянда почуває себе добре, і з нею нічого не трапилось в плані, що вона підмерзла. Взагалі троянди полюбляють холодне повітря, але ця себе хорошо почуває на підвіконні. Тут треба розуміти радіатори понизу і повітря сухе в кімнаті. Але троянда почуває себе добре, і те, що вона добре почуває, бачите, кажуть оці молодесенькі пелюсточки. Тобто вона пустилась у рост, дає такі побіги. Ось ще один, бачите, ось він розцвітає. От на цих трьох можна спостерігати. Ця квіточка відцвітає, оцей бутончик розкрився, він був просто бутончиком. Малесенька, малесенька трояндочка, кімнатна, мініатюрна спрейка. Дуже гарний закруточка пелюстків на цій троянді. Зефіринка повністю розкрита і приплюснута. І оце ось ми маємо ще бутончик, котрий, у нього ще попереду все розкривання. І у нас відбій, слава Богу, тривоги. Так, що я хочу ще сказати по ній. Зелена крона, всі листочки здорові. Це теж каже про те, що трояндочка хорошо себе почуває. Так, перше, що я зробила з нею, я її пересадила. Пересадила в горшочок трошечки, так, знаєте, на палець більший, так по кругу від того, що в котрому вона продавалась. Земля тут у мене Донечка попілкувалася, і вона мені її подарувала з пакетиком покупної в магазині земельки. Були там такі біленькі гранули, я думаю, що то добрива, і тому своїх якихось добрив я не додавала. Тому що завжди, завжди ми повинні пам'ятати, що все, що занадто, то вже погано. Корінева система дуже хорошо розвинута, багато таких молоденьких, біленьких корінців було. Я її достала, пару днів не поливала, потім достала, трошки так розворушила, дуже не розворушувала і в вазончик присипала, вибачаюсь, лінійка падає, присипала земелькою і тоді все полила. І це вже пройшло 3 дні, то пересадку вона перенесла, добре перенесла пересадку. І сьогодні що я зроблю? Я сьогодні, навірно, отакі вже квіточки. Мені, звісно, жалко, ще як би можна милуватись. Ні, сьогодні ще не буду. Я просто, знаєте, отако частково на них поприбираю пелюсточки, котрі отакі вже, бачите, підсохші, підв'явші, їх треба прибрати. Так, троянда, скажу, хто не бачив моє перше відео, запаха немає, але, знаєте, це так приємно в зимовий холод, стужу, вітер. От сьогодні сніг ішов, земля, бачите, на вулиці вся покрита сніжком. А у мене на підвіконні така красунечка. Тобто, всім рекомендую. Хорошо вона себе почуває на підвіконні. Так, в моїх планах на літо її забрати на дачу, можливо, там навіть висадити, а можливо, просто в цьому вазончику її там тримати. Ну, то попереду буде літо і будемо дивитися, як що воно покаже. На зараз вона має отакий вигляд. Кімнатна троянда, спрейка. Всім рекомендую. Що буде з нею далі, як вона буде поводити себе, як буде себе щось нове проявляти, я вам обов'язково відео зніму і покажу. І до нових зустрічей! Ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень.